Без повісток та примусу у Рівному 155-та окрема механізована бригада імені Анни Київської вперше відкрила власний центр рекрутингу. Розташований він у приміщенні автовокзалу на вулиці Київській, 40. Тут охочі потрапити на військову службу можуть ознайомитися з відкритими вакансіями та напряму поповнити склад бригади. До слова, створювалася вона на Рівненщині у 2024 році.
Є можливість людині, потенційному кандидату, особисто обрати для себе посаду, залежно від його навичок, вмінь в цивільному житті, і він гарантовано попадає на посаду, яку разом ми обрали, погодили в командування підрозділу, і фактично він приступає до виконання своїх службових обов'язків по посаді, яка обрана.
У бригаді є можливість служити на бойових та цивільних посадах по мобілізації або ж підписати контракт. Детальніше про умови кожної вакансії можна дізнатися під час співбесіди у центрі рекрутингу.
Ми стараємось донести до людей, що це не так страшно, що можна прийти, просто є місце, куди людина, яка ще не визначилась, може прийти, поспілкуватися і там пізніше зробити свій вибір. І це добровільний вибір. Рекрутинг – це вже спосіб долучитися до армії, схожий на долучення на цивільну посаду.
Якщо кандидат не мав попереднього досвіду служби, у власному навчальному центрі бригади він може пройти базову загальну військову підготовку та опанувати навички, які вимагає сучасна війна.
Зараз, на даний час, як ми знаємо, в нас така більш технологічна війна, відповідно потрібні оператори БПЛА, зв'язківці і водії. Тут це такі самі основні. Ну і, звичайно, такі бойові посади, як стрілець, кулеметник і так далі. Людина приходить, забезпечується амуніцією і, ну, харчуванням і всім іншим необхідним.
Скориставшись можливостями рекрутингу та пройшовши навчання під наглядом інструкторів з бойовим досвідом, кандидат підготується до справжніх бойових дій. У подальшому, ставши чинним військовослужбовцем, відправиться на захист України. Проте служити можна не лише зі зброєю у руках. Є чимало так званих цивільних посад. Робота буде усім. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.